Бажаю здоров'я. Всі мають зрозуміти одне. Влада робить те, що ми їй дозволяємо. На жаль, з нашої мовчазної згоди війна в Україні не є війною, а є лише агресією Росії. Все, що відбувається, це афера та злочин проти українського народу. Відбувається знищення свідків та потерпілих цієї афери. Саме через дії влади зрадників та мародерів ми маємо розграбовану країну та мільйони вбитих і скалічених українців. Тобто геноцид української нації, який влаштував не зовнішній ворог. Він воює проти нас відкрито. Геноцид влаштувала просрочена влада, яка, по суті, навіть не є представниками українського етносу. Друзі, знаєте, я вважаю, що в усьому, що зараз відбувається, є, зокрема, і наша провина. Війна не визнається війною. Ми мовчимо. Конституція на паузі. Ми знову мовчимо. Закрили кордони. Нас зачинили, як стадо в хліву, а ми продовжуємо мовчати. Розграбували країну, відкрито знищують народ, а ми знову ж таки мовчимо. Легалізація корупційних статків, бусифікація, множинне громадянство, а ми як стадо без язики продовжуємо мовчати. Друзі, геноцид роблять не зовнішні вороги. Зовнішні вороги тільки допомагають внутрішнім фізично нас знищувати. Зараз вже межа. Ми маємо перестати боятися владу зрадників та мародерів та почати боротись за своє виживання та за свої конституційні права. Як тільки ми почнемо це робити, провладні злочинці не тільки почнуть боятись нас, вони почнуть масово тікати з України, а хто залишиться, почне робити все, що дійсно необхідно нам, народу України. Першочергово ми маємо визнати, ми, народ України, маємо визнати усіх слуг народу зрадниками та посібниками ворога. А також ми маємо вимагати проведення виборів. Українці, прокидайтесь, об'єднуємось. Слава Україні!